У мене часто запитують, як себе поводити, якщо під час їжі щось застрягає в зубах, а ви на якійсь діловій зустрічі. Перша порада – не обирати такі страви, які ви знаєте, а я впевнена, ви знаєте, що там може застрягати. Не обирати такі страви, які будуть потім вас дискредитувати. А якщо вже таке сталося, ви це відчуваєте, то, звісно, ми не користуємося зубочисткою за столом, ми виходимо в вбиральню і робимо всі маніпуляції необхідні. Якщо ви бачите, що у когось застрягли якась зелень, наприклад, в зубах, ми не кажемо про це, ми не показуємо пальцем, ми можемо акуратно показати, тільки дуже делікатно і тільки тій людині, з якою ви особисто знайомі. Якщо ця людина не знайома з вами або мало знайома, нічого, людина побачить це трошки пізніше.